Вітаю вас, друзі! На тлі нещодавніх гучних заяв від канцлера Німеччини Мерца, який не виключив постачання Україні крилатих ракет «Taurus», на Росії продовжує розгоратися справжня несамовита істерика. Російські пропагандисти гучно верещать, починаючи від того, що рекордним ударом дронів в ніч на двадцять восьме травня Збройні сили України відкатали схему для запуску «Taurus» в глибину Росії, і закінчуючи тим, що замість «Taurus» Німеччина може профінансувати створення українських томагавків. При цьому російські пропагандисти наголошують, що це в жодному разі не жарти, і це ніяке не перебільшення і не балаканина. Адже Україна, незважаючи на російські обстріли, змогла створити свою крилату ракету «Нептун», причому підвищеної дальності, зможе створити і український томагавк. Більше того, російські пропагандисти розкривають так звані далекобійні плани України і пишуть про те, що Україна має намір збирати ракети, які будуть постачатися Європою в підземних цехах. Проте загалом все зводиться до того, про що писали російські пропагандисти ще три дні тому, що Україна планує перенести бойові дії на Росію за рахунок дронів та ракет. Також російські ЗМІ цитують вчорашню гучну заяву від президента України Зеленського, який пообіцяв дзеркальну відповідь, дзеркально бити по Росії крилатими балістичними ракетами. Дійсно, президент України Зеленський вчора про це сказав, що Україна буде дзеркально відповідати. Важливо, що вчора на Росії в російських ЗМІ російські експерти почали здіймати такий гвалт і писати про те, що Збройні сили України розпочали повітряний наступ нового типу, і що ціль цього наступу – посіяти хаос і страх. Лунають заяви від експертів, що Україна запускає такі рої дронів, і що одні дрони, вони націлені на те, щоб просто відволікати П П О, вони не несуть вибухівки, вони малофункціональні, вони мають лише інерційну систему наведення, такі спрощені дешеві дрони, а інші дрони уже повністю функціональні, з провідними такими системами наведення, які мають вибухову частину на собі несуть, вони вже конкретно б'ють по цілях. І ця тактика спрацювала. Адже ми знаємо, що вчора на Росії загалом в соціальних мережах, навіть ЗМІ російських писали, що були нанесені дуже ефективні удари ще й по Підмосков'ю, були нанесені удари по важливих військових підприємствах на Росії, підприємствах В П К, і на Росії цього не чекали. Адже Москва, загалом МКАД, дуже захищена системою П П О, але ця тактика спрацювала. Крім того, російські пропагандисти пишуть, що Збройні сили України націлили саме на військово-промисловий комплекс Росії. І вони задаються таким питанням, а що задіює Київ, яку саме зброю, і чи допоможе Росії відключення мобільного інтернету. Загалом, щодо такої аналітики, я хотів би процитувати кілька речень і прокоментувати, що ж пишуть російські військові експерти. Раніше командно-телеметричні канали далекобійних Б П Л А «Камікадзе З С У» встановлювалися через чотири джі російських мобільних операторів зв'язку. В деяких випадках передача відеозображення з тепловізійних датчиків Б П Л А вона здійснювала саме через чотири джі на пункт управління З С У.
При цьому використовувалися нелегально придбані сім-карти російських мобільних операторів. Тепер ситуація кардинально змінилася. Кожен наряд із десятків запущених зе ес у дронів «Камікадзе Лютий» може мати ведучу машину з терміналом Starlink. Більше того, за допомогою додаткового радіомодуля ведучий Бе Пе Ел А «Камікадзе» може коригувати маршрути інших сусідніх дронів. Необхідно підкреслити, що в таких заявах від російських військових експертів таки певна логіка є. Адже ще у дві тисячі двадцять третьому році були випадки, коли російські пропагандисти показували збиті українські дрони, і в них дійсно використовувалися сім-карти російських мобільних операторів. Це робилося для того, щоб коли Росія задіювала засоби радіоелектронної боротьби і вона глушила таким чином сигнали супутникової навігації, щоб, відповідно, дрон зміг навестися на ціль, задіюючи мережу мобільного зв'язку, чотири джі мережу на Росії. Але вже починаючи з дві тисячі двадцять четвертого минулого року, усі ті ураження, наприклад, російських таких військових об'єктів, як нафтопереробних заводів, та навіть росіяни обурили в соціальних мережах, що мобільні телефони не працювали навколо, наприклад, Рязанського ен пе зе, а Бе Пе Ел А люті точно влучали в ціль. Як таке можливо? Тому щодо таких заяв від російських військових експертів, таких повідомлень про те, що Україна вже не використовує чотири джі, це дійсно так. Але щодо старлінків, то це викликає певні емоції. Адже, наприклад, ті наші військові підрозділи, які виконують операції у Курській, Білгородській областях, вони не можуть використовувати старлінки, тому що Ілон Маск відключив. На Росії не працюють старлінки зовсім. А тут про які старлінки ще й в Підмосков'ї, про що це? Невже Ілон Маск дав дозвіл, невже Трамп на це погодився? Це просто нонсенс. Далі пропагандисти, військові експерти пишуть, що ще однією цікавою особливістю оновлених лютих є те, що вони мають модулі штучного інтелекту. Крім того, пропагандисти підкреслюють, що такі модулі мають реактивні Бе Пе Ел А «Пекло» та інші, і що це забезпечує можливість пошуку цілей по завантажених шаблонах без використання джі пі ес супутникової навігації, а також чотири джі мереж. Цілком можливо, що так воно і є, і дуже схоже на це, і про це писали міжнародні ЗМІ. Наші безпілотники, як і ракети-безпілотники, так і наші стандартні безпілотники «Лютий нуль два», вони дійсно мають модулі штучного інтелекту, тому що інакше вони просто б не влучали в ціль. Або є якісь інші системи наведення. Ще, що важливо, це те, що російські військові експерти пишуть, що перелік засобів Зеленського, вони підкреслюють, далеко не обмежується безпілотниками великої дальності, що в список входять також тактичні крилаті ракети великої дальності і оперативно-тактичні балістичні ракети. В першу чергу мова йде про ракети «Нептун-ем де», які часто називають «довгим Нептуном». Це ракети зі збільшеною паливною системою і зменшеною вагою бойової частини, близько ста п'ятдесяти кілограмів. Вони мають дальність шістсот п'ятдесят — сімсот п'ятдесят кілометрів.
і низьковисотний профіль польоту з огинанням рельєфу місцевості. Що цікаво, це те, що пропагандисти, вони наголошують на тому, що наші ракети «Нептун-МД» не мають модуля штучного інтелекту, але для них ці ракети є безумовною проблемою. Крім того, вони наголошують, що нібито у З С У є декілька десятків оперативно-тактичних квазібалістичних ракет типу «Сапсан», близько п'ятдесяти-сімдесяти одиниць, що швидкість цих ракет досягає п'ять з половиною — шість махів і дальність чотириста п'ятдесят — п'ятсот кілометрів, висота шістдесят — сімдесят кілометрів. Загалом, щодо таких повідомлень від російських військових експертів і того, що пишуть російські пропагандисти, таких їх висновків, то реалії щодо наших крилатих ракет вони дещо інші. Ще в березні цього року, а саме п'ятнадцятого березня, президент України Зеленський повідомив про успішне бойове застосування нової української ракети. Маємо суттєві результати. Довгий Нептун пройшов випробування і успішне бойове застосування. Нова українська ракета – точний удар. Дистанція тисячу кілометрів. Президент України подякував нашим розробникам, виробникам і військовим. І Нептун МД – це не шістсот п'ятдесят-сімсот кілометрів, як пишуть пропагандисти, а тисячу кілометрів, можливо, навіть більше, тому що ціль була з тисячу кілометрів. Наші українські ЗМІ в березні цього року писали, що український довгий Нептун не гірший за американський томагавк, також наголошено на тому, що це зброя перемоги. І це дійсно так, але є нюанси. Адже вчора президент України Зеленський, відповідаючи на питання журналістів, він заявив про те, що не хоче говорити про деякі речі, але він підкреслив, що росіяни досі передають, що у них щось там уражено було, військовий завод або склад і знову Нептунами, хоча там давно вже не Нептуни. От такий поворот, що давно вже не Нептуни. Звісно, виникає таке питання, особливо зважаючи на те, що Нептуни – це дійсно дорогі ракети, що Україна застосовує їх відносно рідко, які саме ракети у нас є, якими Україна може бити значно частіше. І перше, що приходить на думку, це та ракета «Паляниця», про яку було оголошено в серпні минулого року, так, причому на всю Україну. І щодо цієї ракети, в грудні минулого року було повідомлення президента України, що ракета «Паляниця» вийшла у серійне виробництво і що йдуть випробування ракети «Рути». Стосовно ракети «Рути», то в грудні минулого року також була заява президента України, що Україна успішно випробовує нову ракету, а в цьому місяці, шістнадцятого травня, є повідомлення, що ракета «Дрон Рута» отримає незалежно від джі пі ес та дії РЕБ систему навігації. Таким чином, як мінімум, паляниці ракети вже є в серійному виробництві у нас, також це стосується і ракет «Пекло», і цілком можливо ракет «Рута». Тому у України є варіанти, і зараз питання щодо того, щоб нарощувати виробництво.
І президент України Зеленський нещодавно заявляв, що Україна виділила додаткове фінансування. Крім того, як ми знаємо, вчора за результатами офіційного візиту президента України Зеленського у Німеччину є домовленості, що Німеччина виділяє сотні мільйонів євро на виробництво далекобійної зброї в Україні. І що результат буде уже в цьому році, про що вчора наголосило німецьке міністерство оборони. Стосовно нашої балістики, це питання за такими закритими дверима, скажімо так, лише в грудні минулого року були заяви від представників нашої влади, що Україна працює над створенням балістики і що у дві тисячі двадцять п'ятому році з'являться нові ракетні комплекси. Були заяви у січні цього року від наших експертів, що протягом першої половини дві тисячі двадцять п'ятого року, тобто вже до початку червня, вони мали б з'явитися. Цілком можливо, що є певні проблеми з розгортанням саме великосерійного виробництва, особливо зважаючи на те, що потрібно багато фінансів, і зважаючи на те, що окупанти, на жаль, б'ють ракетами по підприємствах нашого військово-промислового комплексу. Але є заяви президента України Зеленського, які він робив нещодавно щодо нашої балістики. Є також заяви від представників нашої влади, що Україна періодично б'є балістичними ракетами. Тому балістична ракета у нас є. Зараз лише питання в тому, як масштабувати виробництво, як це найшвидше зробити, і щоб ракети були відносно дешеві, і щоб Україна їх виготовляла у таких відносно великих обсягах. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися, і до нових зустрічей в етері.